Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Починаємо чергове засідання уряду. Вітаю всіх з Днем Конституції України, вітаю наших громадян, вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні ми боремося проти російського агресора, захищаючи не лише свою землю, але і свої права, свободи, наші мрії, наші цінності. Все те, що закріплено в нашій Конституції. Наш європейський вибір, демократичний устрій, наше право жити та ростити наших дітей на своїй українській землі. Дякую кожному, хто став на захист нашої свободи і нашої незалежності. Сьогодні всі наші сили, ресурси та енергію ми направляємо на перемогу України, робимо для цього все можливе. Завдяки продуктивній роботі української команди за лідерства президента України Володимира Зеленського червень був насичений важливими перемогами для нашої держави. У багатьох аспектах цей місяць став дійсно історичним. В Швейцарії відбувся глобальний саміт миру, в якому взяли участь понад 100 країн і міжнародних організацій, були представники всіх частин світу, дійшли згоди щодо трьох важливих пунктів української формули миру: ядерна безпека, продовольча безпека, обмін всіх військовополонених та повернення усіх цивільних. Паралельно з нашими мирними ініціативами ми посилюємо співпрацю з партнерами, бо тільки сильна коаліція здатна забезпечити нашу перемогу. Україна підписала вже 20 безпекових угод із союзниками, зокрема з ЄС та з США. Це унікальна історія, яка відкриває нові можливості для співпраці в оборонній сфері та дає основу для нашої майбутньої безпеки в мирний час. Згідно з цими угодами, в наступні 4 роки наші партнери планують надавати Україні загальну військову підтримку на 60 мільярдів доларів щорічно. Цього місяця ми також маємо надзвичайно важливі здобутки для нашої економічної та фінансової стійкості. Україна вже цього року отримає додаткові 50 мільярдів доларів від наших союзників завдяки використанню прибутків від заморожених на Заході російських суверенних активів. Відповідне рішення ухвалено на саміті країн Великої Сімки. Для нас це переможний, але все ще проміжний крок. Будемо працювати над тим, щоб конфіскувати всі заморожені російські суверенні активи та активи російських олігархів, які підтримують цю агресію. Крім рішення про додаткові 50 мільярдів, маємо ще три ключові домовленості у фінансовій площині. Перше, Україна та США підписали угоду, яка дозволить нашій державі отримати майже 7,9 мільярдів доларів фінансової підтримки цього року. Друге, Україна також підписала угоду з ЄС щодо залучення фінансування в межах Ukraine Facility на наступні 4 роки. Вчора отримали від наших європейських партнерів 1,9 мільярдів євро за цією програмою.
Третє. Вже сьогодні відбудеться засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Очікуємо, що за результатами цього засідання Україна отримає 2,2 мільярди доларів. Вперше в історії наша країна пройшла вже 4 перегляди в межах однієї програми з МВФ. Завдяки всім цим угодам з ЄС, МВФ, США, Світовим банком, з країнами G7 та з іншими нашими союзниками, уряд України чітко розуміє, яким чином ми профінансуємо дефіцит бюджету не лише цього року, але також вже і наступного року. Ми розуміємо, як будемо фінансувати соціальні програми та інші критичні видатки. Складно переоцінити важливість цих рішень та домовленостей для стійкості нашої фінансової системи та подальшого відновлення економіки. Адже сильна економіка – це база для сильної армії та для нашої перемоги. Цього місяця в Берліні пройшла конференція відновлення України. Було укладено більше 100 міжнародних угод на суму близько 16 мільярдів євро. Це проекти в енергетиці, оборонній промисловості, відбудові соціальної та критичної інфраструктури. Зокрема, лише на відновлення та посилення нашої енергосистеми партнери нададуть більше 1 мільярда доларів. Водночас одним із ключових акцентів конференції стали нові програми підтримки українського бізнесу, нові інвестиційні проекти та кроки, направлені на відновлення української економіки. Попри війну, Україна залучає міжнародні інвестиції, і ми бачимо, що їх буде більше. Ще одна історична подія цього місяця – це, безумовно, офіційний початок перемовин про вступ України в Європейський Союз. 25 червня відбулася перша міжурядова конференція Україна-ЄС. Наші партнери визнають, що Україна продемонструвала безпрецедентну динаміку впровадження ключових реформ. Очікуємо, що вже наступного місяця Єврокомісія розпочне двосторонні зустрічі, під час яких Україна представлятиме стан наближення національного законодавства до законодавства ЄС по кожному переговорному розділу. Наша мета – якнайшвидше пройти переговорний процес та стати членом ЄС. Шановні українці і українки, попри всі виклики, труднощі та біль, який сьогодні переживає наша країна, ми продовжуємо наш шлях до перемоги та справедливого миру. Події цього місяця доводять, що ми маємо сили і підтримку, аби досягти нашої мети. Я дякую всім, хто захищає нашу країну, дякую всім, хто бореться, хто не опускає руки і працює заради сильної, вільної та європейської України. Дякую за увагу. Слава Україні!